У семи дільницях ремонтно-будівельного цеху енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС трудиться понад 350 працівників. Десятеро з перших днів повномасштабної війни в рядах добровольців стали на захист територіальної цілісності України. Колеги спілкуються зі своїми товаришами та завжди намагаються їх підтримати і допомогти.
Тільки вони звертаються, ми зразу допомагаємо. Збирали кошти там для закупівлі генераторів. Буквально вчора до нас колега звернувся, що йому дали машину, просив купити йому зимову гуму і акумулятор. От і будемо збирати вже сьогодні також зробили об'яву по цеху. Їм потрібна така підтримка тут тилу.
Після кожної такої передачі вони переконуються у тому, чи отримав адресат необхідний вантаж.
Обов'язково віддзвоняться, дякують, передають привіт всім. Такого вже хочеться і на роботу, вже заскучали за роботою, але вони до останнього сказали, до останнього будемо боронити Україну, поки ворог не залишить наші землі.
Персонал ремонтно-будівельного цеху завжди підтримує усі благодійні акції Рівненської АЕС і допомагає не тільки своїм колегам-захисникам, а й усім, хто сьогодні бореться на передовій за мирне майбутнє та незалежність України.
Підтримка треба обов'язково для ЗСУ, для всіх, хто на передовій. Люди це розуміють, вони серйозно до цього ставляться. Вони кажуть, нам потрібен захист, нам потрібен захист нашої держави, нам потрібна вільна Україна. Вони допомагають. Є такі в нас, працівники, в яких є і діти на ЗСУ, вони і дітям допомагають окремо своїм, а також і допомагають і вже колективно.
Серед працівників ремонтно-будівельного цеху є й ті, котрі особисто займаються волонтерством, щоб допомогти українським військовим наблизити перемогу.
Багато у нас ще працівників, які займаються індивідуальною такою допомогою. У нас є такий один працівник, який займається в домашніх умовах там заготовкою тушонки. Вони буквально, він розказував, десь по 100 банок тушонки щотижнево передають на ЗСУ.
Також колектив ремонтно-будівельного цеху підтримує жителів деокупованих територій. Зокрема, пакунки із їжею, засобами гігієни, одягу тощо збирали для мешканців Чернігова та Херсона. Атомники кажуть, що не припинятимуть допомагати нашим воїнам та жителям деокупованих територій. Переконані, лише спільною працею ми переможемо російське зло, і Україна здобуде такий довгоочікуваний мир та незалежність.
Наш колектив, так як і всі інші колективи Рівненської АЕС, будемо допомагати завжди до перемоги.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».